Але, як на мене, це вчасна подія, тому що ми знаємо, скільки Йосип Сліпий доклав зусиль до того, щоб почали з греко-католицької церквою рахуватися в Римі, в світі.
Всі.
І його мрія була про соборну церкву, свою патріархію. Але недостатньо роз'яснено.
Що ви маєте на увазі?
Ну, сьогодні церква саме краще структуризована. Вона доходить до кожного села. Політичні партії або мають якісь осередки, або не мають, наскільки активні, неактивні, а церква структурована. І це на протязі цих трьох, трьох років потрібно було настільки вести, е, ну, вживу е, таке слово, яке я не дуже люблю, пропагандистську е, роботу, роз'яснювальну роботу е, серед вірних церкви, щоб люди очікували, щоб вони бажали цього.
Роз'яснювальна робота.
І обов'язково і людей, мирян, задіювати в виборюванні своєї патріархії. Щоб миряни відчували, що і це, і наш вклад там є, тому що ми також хочемо цього. Не тільки там ієрархи наші. Я, я вважаю, що в цьому є проблематика, і ну, як, ми повинні, громадяни, і допомогти церкві в цьому. Але церква повинна також організовувати і мирян в цьому напрямку.
А чи не,
В цьому напрямку.
а чи не загостряться стосунки із Сходом, між Сходом і Заходом, і чи не це буде чинником для розколу України, скажімо, от,
Е, в зв'язку, якщо отримаємо патріархію, е, ні.
спроможуть,
Чому? Е, ну, розколи сьогодні є вже.
так, на яких штучно грають?
Е, так. Але е, є заповіти Йосипа Сліпого, де він в кінці своїх заповітів бачить е, соборну церкву. Не тільки греко-католицьку, яка буде мати патріархію, так? А так, як сьогодні кажуть, помісну, єдину українську церкву.
Це логічно.
Це логічно. Але як дійти? Ну, наприклад, одні має статус патріарха, другий митрополит, але залежний там від московської. Так? Ми маємо певний статус, але підпорядкування в багатьох випадках від Риму. Так?
Для того, щоб рівно проводити е, рівні перемовини, перемовини, треба мати статус патріархату. Так? От. Можливо, <clears throat> з часом це може бути один із етапів, це, між іншим, не виключав Йосиф Сліпий, як створення такої конфедерації українських церков. Конфедерація – це вже певне об'єднання, тобто як перший етап до помісної церкви. Щоб ці церкви почали вести діалог.
Ну, так.
Тому що без діалогу нічого, якщо є стіна, то цю стіну не можна здолати. здолати. Ну, тому треба до цього йти, йти, але треба велику роз'яснювальну роботу вести.
На закінчення нашої розмови, що можете побажати читачам, можливо, як політичним прихильникам? Я знаю, що ви політичну роботу все ж таки не залишаєте, далі є симпатиком Юлії Тимошенко, маєте своє бачення щодо її подальшої долі, політичної кар'єри.
Ну, що я можу побажати перше всім людям гарно відсвяткувати самі наші основні свята – це Різдво, а потім і Новий рік. А Юлію Володимирівну я знаю зблизька, знаю її твердий характер і хотів би при... нагадати всім нам, коли вона була віце-прем'єром і вона здолала отой пресловутий бартер, який був нам гумовими чоботами, горілкою, чим всяким непотребом, жомом видавали
Коли світло виключали,
заробітну плату. Світло виключали, тому що атомні електростанції не могли працювати, тому що ядерне паливо. Це. Вона це здолала своєю волею. Я, це не моя характеристика. Богдана Гаврилишина, знаменитого нашого українця, який вход, Скоробця, який входить в сотню найкращих економістів світу, який причетний до розробки програми японського економічного чуда, південноамериканського економічного чуда.
Скоробця,
Його запитали, а хто в нас із прем'єрів і е, президентів розуміється на економіці? Відповідь дуже проста. Серед президентів ні одного. Навіть Ющенко, який е, е, банкіром, так, е, так, е, а назвав тільки Юлію Володимирівну.
який був симпатиком.
Каже, те, що вона зробила в двохтисячному році, отоді, поборовши бартер, створивши е, і прийняли бюджетний кодекс, який до сьогодні працює, бо це ж був хаос. Це ота молода жінка. Вони відібрали тоді десять мільярдів у е, майбутніх олігархів. Е, гривень. Вони їм вибачили? Ні. Не пам'ятаю. Це, це з їхніх кишень забрато десять мільярдів. Потім, коли її призначили перший раз прем'єр-міністром, вона за декілька місяців через митницю дала надходження за три місяці п'ятдесят мільярдів гривень в бюджет. Це майже через два місяці піднімалася зарплата е, вчителям, лікарям. Це ми швидко забуваємо. Ми пам'ятаємо те, що е, засоби масової інформації, телебачення сьогодні там, які зомбують.
Зомбують.
Розумієте? Оце. А Росукренерго вона вже взагалі дванадцять мільярдів доларів.
Це що в Норвегії потім.
Так, це її можуть вибачити. І це все пішло для народу. Це коли Макаренко, Діденко, оці офіцери, яким потрібно героя давати за те, що вони допомогли забрати цей газ і, і на користь держави. Їх сьогодні е, в СІЗО тримають, в тюрмі тримають. І скільки отой храп ще буде е, з Кайдашевої сім'ї.